Я це зробила, як і всі, повелась на рекламу і замовила на флоріум. Це не реклама для флоріума саме, просто я вам ділюсь, що я зробила. Я замовила цибулеві квіти багаторічники, такі як нарцис, тюльпан, allium і crocus. І сьогодні я буду їх висаджувати, покажу, на яку глибину потрібно це робити. І також я покажу, які саме я замовила. Щодо флоріуму, замовлення зробили швидко, але ось йшло воно не дуже швидко, точніше, сформовано воно було начебто і в той день, але виїхало із складу достатньо, ну, скажімо так, не пізно, але через декілька днів. Мені здається, це через те, що його дуже рекламують, цей флоріум, і в них просто не вистачає рук, так би мовити. Може і таке. Що хочу ще сказати, упаковка дуже гарна, мені сподобалась. Мені сподобалось, що всі, всі ці цибулинки окремо в таких мішечках, і вони з отворами, і тому дихають тут рослинки. Все це мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, що безкоштовна доставка Укрпоштою, а також я маю право флоріум забирати без черги. Першими висаджую crocus. Це crocus Крем Б'юті і crocus Романс. Ось такі яскраві кольори. Навесні це буде дуже цікаво. Я їх буду висаджувати на глибину п'ять сантиметрів, більше не потрібно. І я буду висаджувати ось тут в мене на галявинці, на оцій. Я хочу, щоб навесні в мене тут були crocus. Колись мені дарували на весняні свята crocus, і я їх потикала ось тут біля своєї яблуньки, щоб навесні в мене був такий в садочку весняний вайб. І сьогодні я також декілька крокусів посаджу саме ось тут. Тут в мене є така місцина, де я вішаю свої білизну попрану сушитися. І тут якраз я нічого саджати не буду, і тому можна посадити crocus. В упаковках по п'ять штук я посаджу тут три штучки з цієї упаковки, дві з іншої і п'ять крокусів я посаджу в іншому місці на своїй клумбі. Не забувайте, що crocus – це багаторічники, і вони будуть рости у вас постійно, розростатися, з цибулинки будуть рости новенькі і так далі. Тому обирайте для них якесь постійне місце. Треба взяти обов'язково кицю-помічницю, бо інакше ніяк. Викопати ось так приблизно п'ять сантиметрів, поставити крокуса сюди і прикопуємо.
Ось так от просто я роблю і трошки притаптую для того, щоб він там не змерз, мій crocus. І так само я буду висаджувати всі інші. Наступне це нарциси. Нарциси треба висаджувати на п'ятнадцять сантиметрів в глибину мінімум. Вони такі мають велику луковицю. Обов'язково корінчиками вниз висаджуємо, не забуваємо. Я обрала White Lion, я обрала Yellow Salome і Тацета Ерліхче. Ерліхче, якось так він називається. Це багато маленьких квіточок на одному стеблі, і вони такі біленькі, мають бути досить гарні. Дивіться, Ерліхче у мене вже проріс достатньо, його треба трошки глибше заглибити, не п'ятнадцять, десь приблизно сімнадцять сантиметрів. Тюльпани замовила таких рожевих кольорів від рожевого, це Apricot Impression, також тут є Salmon Impression, це такий рожевий, а на кінчиках ледь-ледь світло-рожевий. І ще замовила ось такий тюльпан Dutch Design, це тюльпан біло-рожевий. Посаджу всі тут недалеко від верандочки на виході. Тут в мене є така клумба велика. Я думаю, їм тут сподобається. Саджаємо тюльпани на глибину дванадцять сантиметрів. Невеличка прикрість, один тюльпан був уражений. Зараз я вам покажу. Ось бачите, ось тут зелененько, отут тут ці плями. І тут, бачите, якась пліснява у нього. Цей тюльпан я садити не буду. Дуже шкода, звісно, ну, таке іноді буває. І найглибші ті, які я замовляла, це allium. Дуже подобаються мені ці квіти. Зараз я вам покажу у прикріплених фото, саме які я замовила. Я замовила і низькорослі, і високорослі, і їх я висаджую. Високорослі, такі з великими цибулинами, на глибину не менше двадцяти сантиметрів. А ось карликові можна приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Чи потрібно в квіти додавати добрива? Якщо у вас родючий ґрунт, то в принципі можна не додавати добрива. Також, якщо не дуже родючий, варто все ж таки додати. І додавати краще добрива пролонгованої дії. Коли ви висаджуєте вперше, то варто додати фосфатне добриво, суперфосфат або монофосфат калію також підійде. Можна додати нітроамофоску, це універсальне добриво, і воно достатньо гарно спрацьовує на квітах. І не забувайте, якщо ви не додали добрива, нічого страшного, навесні завжди можна обробити по листу та підлити під кущик добривами, і все у вас буде гарно.
Давайте висаджувати квіти разом. Не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв і квітучих садів.